Вечір у маленькому містечку Козятин починався звично. Олег повернувся з роботи, кинув чоботи у коридорі і попрямував мити руки. На плиті вже булькало щось з локшиною, а його дружина Ірина метушилась на кухні у своєму улюбленому халаті з вишнями, він був трохи розстібнутий, оголюючи витончену шию і тонкі зап'ястя. Телевізор тихенько гудів на фоні, кіт Маркіс спав під батареєю, а Олег уже потягнувся за пультом, коли раптом пролунав дзвінок у двері. «Хто там?» – крикнула Ірина з кухні. «Щось мені здалося, що це Маринка», – відповів він і рушив до дверей. На порозі стояла Марина, найкраща подруга Ірини з університетських часів, майже як сестра. Вона часто навідувала їх, іноді залишалась на ніч, коли після пляшки червоного вина не хотілося їхати додому. Маринка була справжнім ураганом, голосистою, веселою вдачі із дотепними, часом гострими жартами. Не з тих, хто соромиться чи боїться переходити межі. «Скільки вас тут без мене нудьгує?» – шуткувала вона, заходячи й махаючи пляшкою вина. Олег усміхнувся. «Маринка, ти як буревій, що розганяє осінню хандру». «Та я справжній торнадо», – відповіла вона, цілувавши Ірину в щоку. «А ти, зятьок, чого сумний якийсь? Жінка не годує». Вона сміялася, а її погляд впився в Олега, ніби хтось гострим нігтем провів по склу. Не те, щоб він розтанув, але щось у душі здригнулося. Спочатку не зрозумів, просто помітив, вони сіли на кухні. Ірина винесла сир, оливки, крекери. Марина відкрила вино. Спершу говорили про погоду, відпустки, хто скільки набрав після Нового року. Потім про чоловіків, звісно. «Ви всі однакові», – сміялася Марина, – «тільки прикидаєтесь пристойними». «А ти всіх уже спробувала?» – запитав Олег з легкою усмішкою, без підколок. Ірина розсміялась, а він відвернувся, ніби від надто відвертого кадру у телевізорі. Відчув, що Маринка грається з ним, спеціально перевіряє реакцію. Вино, жарти, а під шкірою починає пекти. Коли він приніс ще одну пляшку з балкона, вона пройшла повз так близько, що легко торкнулася його боком. Ніжно, ніби випадково, але зовсім не випадково. Олег подивився їй услід, у джинсах, які ідеально сиділи на її стегнах, волосся зібране у високий хвіст, шия гладка-гладка, так і тягне доторкнутися. У той момент він зрозумів: нічого звичайного в цьому вечорі вже немає. Здавалося б, усе як завжди, але він уже не той, ким був зранку. Знаєш, є такі жінки, не назвеш їх красунями за класичними мірками, але від них неможливо відірватися.
Марина була саме такою, невисока, із магнетичною, щільною фігурою, трохи повнішою у найпривабливіших місцях, з викликаною посмішкою і голосом, який міг і подати ляпас. І тут же поцілувати, вона не просила, брала. І якщо їй хотілось тістечко, вона заїдала його. І якщо подобався чоловік, не дивилася, чи він одружений, не робила вигляд, що випадково. Вона повільно, як хижа мисливиця, рухалась до своєї мети, Ірина якось жартувала, Марина, як каток. Вона навіть ректора у сауні ледве не підчепила. У сауні? Здивувався Олег. Ну, а де ще? На засіданнях. Вона ж і там шукає пригоди, Марина не була заміжня. Два рази жила з чоловіками, одного разу мало не народила, але щось не складалося. Але виглядала так, ніби все за планом, чоловіки приходять і йдуть, а вона собі ніколи не зраджує. Іноді Олег думав, що вона навіть трохи заздрить Ірині, не по-дурному, а підсвідомо. Коли приходила, дивилася, як Ірина у халаті ріже сир, і казала: «Тобі повезло, у тебе вдома чоловік, а не підкаблучник. І руки є, і мозок, здається, не в отпуску». Олег тоді сміявся, а тепер розумів, такі речі просто так не говорять. Це був своєрідний тест, укол. Одного разу після дівич вечора Марина залишилася у них на ніч. Ірина заснула у спальні, а Олег вийшов на кухню попити води. Раптом почулися кроки позаду. Вона була в його футболці, без лівчика, без штанів, футболка ледве прикривала стегна. Він застиге. Вона теж. «Ти не спиш?» – прошепотіла вона. «Воду хотів», – зізнався він. «А я не воду», – посміхнулась вона і пройшла повз, знову доторкнувшись до нього плечем. Олег стояв, ніби отримав удар струмом. Потім нічого не сталося, вона пішла спати на диван, а він не міг заснути до ранку, бо зрозумів, це не випадковість, а гра, і йому відведена роль. Відтоді, коли Марина приходила, Олег починав нервувати. Не спеціально, тіло саме напружувалося. Ніби сидиш на пороховій бочці, але усміхаєшся, говориш про погоду, а всередині пожежа. Вона могла сісти поруч, облокотитися, покласти голову на його плече і сказати: «Уф, ти як камінь, з тобою безпечно». А йому в цей момент хотілося встати і втекти, бо безпека – це все, що він відчував зовні, а всередині волосся на руках ставало дибки, і починав він їй потроху підспівувати. Затримував погляд, жартував, фліртував. Бо коли на тебе так дивляться, важко залишатися просто меблями.
Навіть якщо всередині ти уявляєш себе порядним чоловіком, який має сім'ю, він думав, що контролює ситуацію. Але знаєш, як починається кінець? Не з грому чи сварки, а з тиші. З пустих поглядів за вечерею, коли вона, сидячи навпроти, гортала телефон, а ти їв гречку і не питав, як у неї справи, бо знав, скаже нормально, і все, вони не сварилися, просто охололи. Жили під однією дахом, але ніби в різних світах, вона в піжамі, він у футбольці, між ними кілька подушок. Обійми лише для гостей. Сексу майже не було, і він знав, коли вона зітхне, а коли він прикидатиметься, що все закінчив. Це не зрада, це нудьга, спочатку думав, що це вік, робота, іпотека, рутина. Але потім усвідомив, вони перестали хотіти одне одного, він ще хотів Ірину, але не як жінку, а як спогад про неї, як про ту, що колись танцювала босоніж у купальнику на морі і пила вино прямо з пляшки, тепер вона була дружиною господарською, практичною, розумною. Але десь між каструлями і пледом втратила ту іскру, що колись зачіпала його серце, і він почав шукати цю іскру в інших. І ця іскра виявилася Маринкою, вона була повною протилежністю, не дбала про порядок, не носила халат, сміялася голосно і казала такі речі, що Ірина від здивування дивилася. Ніби на інопланетянку, у ній було життя, вогонь, справжня пристрасть. А Ірина, здавалось, повільно гасла, вони почали жити, ніби поруч, але в різних світах, і Марина стала тим, чого йому не вистачало, і тоді все тільки починалося. Наступного дня після вечора, що змінив усе, Олег прокинувся з дивним відчуттям. Сонце ледь проникало крізь тонкі штори, а кімната пахла сумішшю свіжого ранкового повітря і ледь вловимого аромату парфумів Марини. Він лежав на краю ліжка, волосся трохи розтріпане, футболка з вечора суха, але тіло наче горіло зсередини, від пережитого, від спогадів, від невизначеності. Ірина ще спала у сусідній кімнаті, її шовкова піжама з легким квітковим принтом злегка спадала з плечей, відкриваючи ніжну шию, а волосся було розпущене, розсипане по подушці, як золотистий водоспад. Вона виглядала так, ніби нічого не сталося, ніби нічого не змінилося, але Олег знав, між ними щось зламалося. Він встав, тихо застелив ліжко, намагаючись стерти сліди минулої ночі, хоча розумів, спогади не вивести, як пляму на улюбленій сорочці. На кухні стояли два порожні бокали, пляшка вина, що залишилась недопита, і тарілка з оливками. Все було як завжди, але вже не так. Олег сів за стіл, взяв чашку з кавою і дивився у вікно, де починався новий день. Телефон мовчав, а в голові крутились думки, які не давали спокою: я винен. Чи я просто довго терпіти не міг? Чи це була моя остання крапля? На роботі було важко.
Колеги не помічали його внутрішнього буревію, а він сам намагався зосередитися на цифрах і звітах, але думками був десь далеко, у спальні з Маринкою, у її погляді, у її дотиках. Ввечері Ірина повернулася з роботи. Вона була у темно-синій сукні, що ідеально підкреслювала її струнку фігуру і довгі ноги, взута у ніжні білі туфлі на підборах, які тихенько клацали по паркету. На шиї блищав тонкий срібний ланцюжок з маленьким кулоном, подарунок від Олега на їхню другу річницю весілля. Волосся вона зібрала у акуратний пучок, звідки вибивалось кілька пасом, що ніжно торкалися її лиця. «Привіт», – сказала вона, цілувала його в щоку, як день минув. Олег відчув, як всередині все стискається. «Добре», – відповів він, намагаючись приховати хвилювання. Вечеря пройшла в тиші. Вони сиділи за столом, кожен занурений у свої думки, а телевізор тихо гудів, показуючи черговий серіал про політичні інтриги. Ірина дивилася у телефон, час від часу посміхаючись повідомленням від подруг. «Ти знову у телефоні», – з іронією промовив Олег. «А ти знову дивишся телевізор», – відповіла вона з легким усмішкою. У їхніх словах не було зла, але відчувалась дистанція, яку важко було подолати. Наступного дня Марина знову з'явилася в їхній квартирі. Вона вбралася легко і невимушено: джинси, що ідеально облягали стегна, біла майка без бюстгальтера і легкий кардиган, який вона не поспішала застібати. Волосся було розпущене, злегка хвилясте, а на губах грала усмішка, що одночасно була і викликом, і обіцянкою чогось незвичного. «Привіт», – сказала вона, заходячи, скучила за вашим компанією. Ірина усміхнулася, але в очах її промайнула тінь сумніву. Олег відчував, як серце починає битися швидше, як кожен погляд Марини влучає ніби стріла. Вона сіла поруч, облокотилася на підлокітник дивана, і один локон волосся непомітно торкнувся його руки. Розмова текла легко, але під поверхнею вирували приховані бажання і нерозказані історії. Коли Ірина пішла у ванну, Марина тихо сказала: «Покажеш мені, як у вас там ремонт у спальні?» Олег кивнув, і вони разом пішли у кімнату, де панував напівтемрява, лише нічник в кутку м'яко освітлював постіль, акуратно застелену. Вона зняла кардиган і майку одним рухом, залишившись у джинсах. Її тіло було живим витвором мистецтва, м'які вигини, ніжна шкіра, що злегка сяяла в слабкому світлі. Він відчув, як усі сумніви зникають. Вона обняла його, тепло і впевнено, і цей момент став початком нового, небезпечного шляху. Їхній поцілунок був жадібним і беззастережним, як ніби вони обидва чекали на це цілу вічність. Руки досліджували тіло одне одного, шепоти і стогони наповнювали кімнату, а світ за вікном зник, залишивши їх двох у власному маленькому всесвіті.
Вранці Олег прокинувся сам, але з відчуттям, що його життя більше ніколи не буде колишнім. І що найстрашніше, йому це подобалося. Та раптом телефон завібрував. На екрані з'явилось повідомлення від Марини: «Ми тільки починаємо. Готовий». І світ занурився у темряву невідомого. Ранок у Вінниці розпочався похмуро, з темних хмар, що тяжко нависли над дахами старих будинків. Олег сидів на кухні, притулившись до холодного підвіконня, де світло ледь пробивалося крізь дощові краплі, що стікали по склу. Його рука тримала чашку з охолодженою кавою, а думки, мов вороги, безжально блукали у лабіринтах сумнівів і страхів. Ірина, одягнена в легку блузу з рукавами, зібраними до ліктя, і вузькі чорні штани, тихо зайшла до кімнати. Її довге темне волосся було розпущене, трохи хвилясте, а на обличчі грала ніжна усмішка, яка не могла приховати тривоги в очах. Вона сіла поруч, взяла його руку в свої пальці. На пальці блищала обручка, що здавалася тепер якимось чужим символом. «Олеже», – прошепотіла вона, – «ми мусимо поговорити. Я відчуваю, що щось між нами змінилось. Я не хочу втратити тебе». Олег підняв погляд, бачачи у її очах біль і надію. Він хотів відповісти, але слова застрягли в горлі, мов колючки. «Ірино», – нарешті тихо сказав він, – «я не знаю, що буде далі». У той момент телефон знову завібрував. Повідомлення від Марини світилися на екрані: «Я тут. Чекаю тебе». Серце Олега стиснулося. Він відчував, як дві половини його душі борються, одна тягне додому, до Ірини, до спільного життя, інша – до Марини, до пристрасті і свободи. Того вечора Ірина вирішила поїхати до своєї матері в село неподалік Немирова, щоб допомогти з городом. «Не чекай мене», – сказала вона, поцілувавши його в щоку і відчинивши двері. Олег залишився сам у просторій квартирі з високими стелями і великими вікнами, що виходили на вулицю з каштанами. Тиша була оглушливою, і кожен звук, шурхіт листя, дзвінок телефону, відлуння кроків, здавався надто гучним. Він сів на диван, відкрив ноутбук, намагаючись відволіктися, але думки поверталися до Марини і їхньої останньої ночі. Через годину почувся легкий стук у двері, відчинивши, він побачив Марину у всій своїй невимушеній красі. Джинси і біла майка, що облягала її струнке тіло, оголюючи плечі і талію. Волосся зібране в мальовничий хвіст, на обличчі грала та сама зухвала посмішка.
Не чекав? Спитала вона, заходячи з пакетом у руках. Трохи, зізнався він і запросив її всередину. Вони сідали разом на диван, відкривали вино, розмовляли про все і нічого. Але в кожному їхньому погляді читалася невисловлена спокуса. Марина легенько торкнулася його руки, і цей дотик пробудив у ньому ті почуття, які він давно не відчував: жагу, пристрасть, свободу. Вони мовчки піднялися і пішли в спальню. Світло від нічника ледь освітило кімнату, створюючи відчуття таємничості і близькості. Вона зняла свою майку без зайвих слів, залишившись у вузьких джинсах, що підкреслювали її стегна. Її тіло було мов жива скульптура, ніжне, рухоме, справжнє. Олег відчував, як усі сумніви і страхи зникають, замінюючись палким бажанням, а вони впали на ліжко. Їхні тіла злилися в гармонії рухів і відчуттів. Поцілунки були жадібні, дотики ніжні, а кожен подих і стогін говорили про те, що це не просто фізична близькість, а визволення душі. Після цього вони лежали мовчки, тримаючись за руки, розуміючи, що цей момент вже змінить їхнє життя назавжди. Наступного ранку Олег прокинувся знову один. На подушці залишився аромат Марини, а серце билося так, ніби воно прагнуло вибратися з грудей. Він знав, що тепер все інакше, неможливо повернутися до того, що було. Раптом телефон знову завібрував. Повідомлення від Марини світилися на екрані: наступний крок твій. Готовий ризикнути? Відчуття страху і збудження одночасно охопили його, світ навколо став тьмяним, а перед очима з'явилася лише одна думка, що ж буде далі, і ця невідомість манила його, як темна, але чарівна прірва. Вечір опустився над Вінницею, вкриваючи місто м'яким темним пледом, у якому мерехтіли вогні ліхтарів та вікон. Олег сидів на балконі своєї квартири на четвертому поверсі, споглядаючи, як повільно вулиці занурюються в нічну тишу. У руках тримав порожню склянку з залишками вина, а поруч на столі лежав телефон, з якого знову миготіло повідомлення Марини: наступний крок твій. Готовий ризикнути? Він зітхнув, відчуваючи, як у грудях пульсує хвиля сумнівів і хвилювання. Його думки розривалися між двома світами – стабільністю з Іриною і невідомістю, пристрастю, що палала з Маринкою, в кімнаті, освітленій лише м'яким світлом нічника, стояв її силует. Вона була в легкій темно-зеленій сукні, що ніжно облягала її струнку фігуру, підкреслюючи вигини талії та довгі ноги, вкриті тонкими чорними панчохами. Її волосся, розпущене і трохи розтріпане, спадало на плечі, а очі світилися іскрою, що одночасно манила і лякала. «Ти замислився?» – тихо запитала вона, підходячи ближче і торкаючись його руки.
Її дотик був теплим, майже пестливим, але в ньому відчувався виклик. Олег підняв погляд і зустрів її погляд, у якому блищала та сама непокірність і впевненість. Він зробив крок уперед, їхні тіла злетілися, і поцілунок був таким, що від нього перехоплювало подих, вони знову опинилися в обіймах пристрасті, що не знала меж і правил. Кожен дотик, кожен шепіт був як вибух емоцій, що давно скували його душу. В цей момент у двері пролунало несподіване стукання. Обидва насторожилися, серце забилося швидше. Олег повільно відступив, а Марина, не знімаючи усмішки, мовчки піднялася і попрямувала до дверей. В коридорі стояла Ірина. Вона виглядала втомленою, але в її очах світився суміш тривоги і рішучості. На ній була світло-блакитна блуза і джинси, волосся зібране у недбалий пучок, а на обличчі вираз, який Олег не зміг розшифрувати. «Привіт», – сказала вона тихо, – «я повернулася раніше». Між ними настала напружена пауза. Марина кинула йому провокаційний погляд і, не промовивши жодного слова, вийшла з квартири, залишивши за собою легкий аромат жасмину. Олег залишився сам на сам із Іриною. І в цей момент він відчув, що його життя перетнулося з точкою неповернення. Вона подивилася йому в очі і сказала: «Ми мусимо розібратися, де правда, а де ілюзія. Бо якщо ми не зробимо це зараз, завтра може бути занадто пізно». В його душі знову закрутилася буря, але тепер він знав, вибір належить йому, і від цього вибору залежить не лише його щастя, а й долі тих, кого він любить. І поки за вікном повільно опускалася ніч, у квартирі запанувала тиша, що передувала бурі, а десь далеко, серед вулиць міста, хтось тихо шепотів. Гра тільки починається, і це було лише початком. Ніч у Козятині була особливо тихою, лише час від часу чути було далекий собачий гавкіт чи шелест листя. Олег сидів у кріслі біля вікна, тримаючи в руках порожній келих від вина. Його погляд упився у темряву вулиці, ніби шукаючи відповіді серед тіней. Ірина, одягнена в тоненьку піжаму кольору слонової кістки, зібрала волосся у недбалий пучок. Ступала тихо, щоб не порушувати тишу. Вона підійшла до нього, сіла поруч, її рука легко торкнулася його плеча. Її очі, глибокі й сумні, дивилися прямо в його. «Олеже», – прошепотіла вона, – «ти далеко, хоча я тут поруч. Що ми робимо?» Він відвів погляд, відчуваючи, як у грудях стискається щось важке. «Я не знаю, Ірино. Все змінилося. Я не впевнений, що в силах повернути все назад». В кімнаті повисла глибока тиша, порушувана лише їхнім диханням. Раптом телефон знову завібрував. На екрані світилося нове повідомлення від Марини: «Наступний крок твій. Готовий ризикнути?»
Олег подивився на екран, потім на Ірину, і в його очах спалахнула боротьба. Він розумів, вибір неминучий, але кожен варіант може зламати їхнє життя. Наступного вечора Марина знову з'явилася у їхній квартирі, цього разу з легким пакетом у руках. Вона була одягнена у прості джинси, облягаючу чорну футболку без рукавів, що підкреслювала її підтягнуті руки і тонку талію. Волосся було розпущене, трохи скуйовджене від вечірнього вітру, а на губах грала іронічна посмішка. «Привіт», – сказала вона, думала, ти мене вже забув. Олег не міг стримати усмішки, хоча всередині все горіло. Вони сіли разом на диван, відкрили пляшку вина і розговорилися. Розмова текла легко, але кожне слово було наповнене прихованими сенсами і натяками. Коли Ірина пішла у ванну, Марина тихо сказала: «Покажеш мені, як у вас там ремонт». Він мовчки кивнув, і вони пішли у спальню, де панувала напівтемрява. Світло від нічника створювало атмосферу інтимності. Марина повільно зняла футболку, залишившись у вузьких джинсах. Її тіло було ніжним і вабливим, кожен вигин манив до себе. Олег відчув, як усі сумніви відступають, залишаючи місце лише для пристрасті. Вони впали на ліжко, їхні тіла злилися у єдиному пориві. Поцілунки були жадібні, повні жаги, а шепоти і стогони наповнювали кімнату. Після того, як вони лежали мовчки, тримаючись за руки, Марина тихо сказала: «Я не можу більше бути просто подругою». Олег розумів, що це була межа, за якою починається нове життя або ж руйнування всього, що він любив. Наступного дня Ірина повернулася додому раніше, і між нею та Олегом трапилася розмова, у якій прозвучали слова, яких вони боялися раніше: «Ми мусимо вирішити, що для нас важливіше, минуле чи майбутнє», і поки вони стояли на порозі нової реальності, за дверима квартири знову прозвучав стук, цього разу несподіваний, загадковий і лячний, і в повітрі повисло відчуття, що гра лише починається.